Великий похідний ніж Готур. Найбільший з моєї компашки похідних ножів. Як і у всієї серії, тут спуски в конвекс в нуль. Тут вони найбільш дебелі. Обух у нас три з половиною міліметри. Довжина клинка сто двадцять п'ять міліметрів. Повнотіле веретеноподібне руків'я з ретро-мікарти. Конструкція, звичайно, мій улюблений фултанг, який являється, на мою думку, найбільш надійною конструкцією ножа. Скажімо так, попри доволі великі габарити, у нас баланс зберігається де потрібно. Хвати можливі доволі різноманітні, і ніж є універсальним, так як він розроблявся, надихаючись північноамериканськими стилями, вірніше не стилями, а моделями Несмука, канадійця та загалом похідних траперських ножів. Зараз трішки над ним познущаємося. Першим ділом розбатонимо сухі-сухі дрова. Як виявилось, трохи у нас нерівномірна структура, але це йому не проблема. Трішки постругаємо старої підлоги. За рахунок своєї геометрії, де найнижчою точкою клинка являється животик, він чудово врізається при різі на протяг. Ніж не хоче от втікати, мені доводиться послабляти нажим. І дає можливість доволі гарно стругати як до себе, так і від себе. Про силовий різ тут взагалі немає що говорити, він впивається просто чудово. І при доволі різкому конвексі, що забезпечує хорошу стійкість ріжучої кромки, він не розколює продукти. У нас щойно з городу огірочок. Можна нарізати тонесенькі слайси, і він їх не розколює. Усім дякую за увагу.